У них має бути дуже масштабне або руйнування, або дуже масштабний жорсткий наш привіт. Тут и Верховная Жрица в огне, кстати. Значить, прильотів більше, точкові більше, і о, я думаю, катастрофи, руйнування, що та, що скажу, що та, як землетруси, урагани і так далі, оці всі природні катаклізми 100%. І дуже багато вогню. Це можуть бути знову їхні пожари, можуть бути пожари і благодаря нам, звісно же. Я не знаю, яким чином буде грати Трамп, но тут прям чітка остановка. Мы этого не ожидали, нам тяжко, и мы даже этому не рады. Тобто таке відчуття, що Трамп або знайде таку точку дуже цікаву там у Путіна, в Росії і так далі, коли сама Росія буде вимушена наступити собі на горло. Тобто ми наступаємо собі на горло і робимо то, чого ми не хочемо, тому що якщо ми не зробимо, нам буде набагато гірше. Тому що так, ми відділаємося, да, там ми самі собі горлянку ріжемо, да, а так у нас буде дев'ятка мечей, де ми совершенно будемо як будто, як условно Северная Корея. Знаєте, з отдельним інтернетом, тільки свої для своїх і все. Тобто ми как будто совершенным образом закриті від мира всего.
Це прям гарна новина. Це мрія всіх українців.
Угу. Але тут скоріше це буде один з виборів, типу. Тобто ви робите отак, отак, і у вас все ок, або ми вас закриваємо нафіг, відрізаємо вас від світу в плані там інтернету і так далі. Ваш контент буде крутитися тільки у вас і тільки для вас, ну і Северну Корею заодно, на всякий случай, там же ваші друзі, так сказати. І все. От це я думаю, що це буде одною з маніпуляцій і систем давления. Возможно, мы о чем-то эдаком побачимо, потому що це у нас карта інформації, новин і так далі. Я думаю, ми про це даже будемо читати. Ну, давайте так. Перше, що я прям чітко бачу, це то, що Росія не зможе апелювати багатьма групами.
Якщо ми говоримо навіть про простих людей, багатьма групами товарів. Тобто вона вже і так не може похвастатися изобилием выбора. Ну, а там починаючи від навіть самого простого і самих товарів першої необхідності, да, і заканчуючи машинами, то тут ще якась і аптечна продукція, і там, не знаю, якась там косметологія, і, в принципі, свому та ж сама техніка, оце все. Тут прям ограничение, ограничение. Санкционка санкционкой. З цим, до речі, може бути тут і тут пов'язано з цим на Росії, правильніше буде скоріше, буде рости більше преступності, карта гнева, екзорцизм і антихрист шут. Більше буде розвиватися преступність. Я думаю, вони в деякому випадку, ну це понятно, що не в слідуючому році, я думаю, що вони потрохи потиху спустяться трошки в 90-ті. Условным образом. Тролі Асмодей, ну, знову ж таки, прильотів буде в них більше, палати буде, звісно ж таки, більше. То Трамп може навпаки пообіцяти зняти санкції. К сожалению. Да.
Пообіцяти і насправді їх зняти?
Зараз давайте прямо питання поставимо. Ми торгуємося, я скажу, ми торгуємося в військовому плані, тут смерті і активний рицарь. Ми торгуємося в військовому плані. Але в що хорошо, ну Трамп в цьому плані молодець. Давайте так. Да, конечно, ми знімемо вам санкції, я виступлю гарантом зняття санкцій, тільки он тут проходить по королю мечей в плані тому, що да, ми обіцяємо, меч вроде бы чистий, но сзади є клинок. Тобто одні санкції я зніму, але я потім перекрию другими санкціями. Тобто такий финт ушами, як говорить наша Сейраш, де що може бути. Але тут, а я ж говорю, тут санкції вроде і хочеться мені сказати, що ще що-то дополнительне буде. Ну і хочеться сказати, що, скоріш за все, дещо буде зняте. І я тут думаю, що, скоріш за все, що-то буде зняте, но що-то ще й перекрито потом, чуточку в итоге. Диявол. До речі, перетасував колоду, поки трендів з вами дуже-дуже гарно і щільно. Знову приостановка, і ми наступаємо собі на горло. А диявол, вони, скоріш за все, будуть домовлятися, щоб, скажімо так, приймати ті умови навіть не дуже для них хороші і класні. Тобто ви або стаєте собі на горло і робите так, як ми говоримо, либо ви закриті від зовнішнього світу условным образом вообще совершенно. Ну, для них це, конечно, розкладую цей варіант событий. Десятка мечів — це вообще подобно смерті.
Отшельник, мир, ми не хочемо бути отшельником від мира, тобто вони, скоріш за все, будуть договорюватися, так або інакше. Не бійтеся мріяти, не бійтеся строїть плани, але дещо поки трошечки от саме строїть, да, до реалізації час, я думаю, настане покраще. От, але плани будувати треба, жити далі треба, ловити момент треба, бути щасливими тут і зараз, незважаючи ні на що, теж треба, тому що, повторюю, життя у нас одне. От, ми влаштовані так, що ми від себе вимагаємо кращого, більшого, ми від себе вимагаємо, особливо, да, ті, хто більше по поколінню, в принципі, моє покоління і Наталі ваше покоління, воно від себе вимагає дуже багато і інколи навіть дуже придирчиво багато, да? Тому що ми виховувалися скоріше в такому трошки обесценюванні наших якихось заслуг, тому що всі були в ті часи озлоблені достатньо, тому що жили достатньо довго. Довго, господи, тяжко. А вот. І, в принципі, до речі, в принципі, довго, тому що смертність того часу була, по-моєму, трошечки навіть дальше, ніж зараз. Це один момент. Другий момент, там і час йшов по-іншому. Це дуже дивно прозвучало, але час йшов трошечки по-іншому. Вот, значить, вимагайте від себе більше, але не забувайте радіти тому, чого ви вже добилися, чого ви добиваєтеся, хвалити себе навіть за найменші ваші досягнення. Можливо, інколи хвалити навіть і за те, що ви десь помилилися, тому що помилки то є наш досвід, і без нього ніяк. А от, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. А це перший момент. Другий момент. А по поводу і вчіться бути щасливими на самом деле тут і зараз, тому що ми так влаштовані, що ми хотимо більше, більше, да, і ми відкладаємо своє якесь щастя, свій якийсь відпочинок і моменти побути тут і зараз на колись там, але знову ж таки, ми не будемо жити вічно. Ну, може, на жаль, може, на радість. Я би, наприклад, не хотів би жити вічно. Вот, і ми можемо просто дійти до того, що в один прекрасний момент у нас уже условним образом все, а ми навіть не пожили для себе, условно, очень условно. Вот, поэтому, люди добрі, достаємо ті сервізи із антресолі, знаєте, які в нас там пиляться вже най Бог милує, одягаємо найкращий одяг, тому що коли як не зараз, ми маємо то все проживати зараз, бути тут і зараз, бо ми є тут і зараз. Да? Не десь там, не десь позаду, не десь спереду, да? Ми саме тут і зараз. А вот, поэтому будьте щасливі в моменті, ловіть ці самі моменти, вот, Значить, ловіть емоції і витрачайте більше, ну це так, трошки порада, витрачайте більше грошей на емоції, тому що в конечном итоге з вами останутся тільки емоції і воспоминания. Не забуваємо про своїх рідних і близьких, особливо ті, котрі живуть там далеко, немає змоги провідувати там кожного дня і так далі. А от і емоції, вони з вами якби залишаться і назавжди, і тільки вони, по суті, і залишаться. До молодежи, що хочу сказати, то прям молодежи, молодежи, яка нас дивиться. Да, у мене промова сьогодні довга, як ніколи. Да, значить, до молодежи. По-перше, у молодежи зараз очень хороше, вообще, очень хороше время в тому плані, що в них гроші заробляються простіше, до речі, якщо ви це помічали, да? Це от наші мамулі, ми, в принципі, от у них була така фраза, що гроші дістаються тяжко, непосильным трудом і так далі, і тому подібне. Що я хочу сказати молоді? Молодь, будь ласочка, ми це, звісно, слухаємо, але не мотаємо на своє життя, не наматуємо, тому що у вас ваш час, ваш світ зараз пропонує дуже багато, дуже багато всілякого для своєї самореалізації. У вас є вибір, ким бути, тому що тоді вибору того не було. І половина інтернет-професій, які є зараз, і не тільки інтернет-професії, які є зараз, і можуть дати вам прекрасний класний старт, а от тоді того не було, воно зараз є. Тож ми не нагрібаємося того дуже совкового або постсовкового першого того періоду, що все дуже тяжко, все неможливо, все можливо. А от все дуже можливо, і най би вам не було важливо, хто що скаже і так далі, ким би ви не працювали, яка б у вас професія не була, якщо вона вам подобається, якщо вона ваша, якщо вона вам ще і дає гроші, то вообще очень прекрасно. І хочу сказати молодежі ще один момент. Користуйтеся, будь ласка, своєю молодістю. По-перше, вона багато чого прощає. Творіть ошибки в молодості легше, і прощать і собі їх, і в принципі легше. А от це перший момент. Другий момент. Красота — товар скоропортящийся. Да? І поки ви молоді, гарні і так далі, робіть ви ті фотографії, тому що в старості ви будете спам'ятати, які ви там були і так далі. Це будуть самі прекрасні емоції. Забивайте ті пам'ять тими фотографіями, робіть все, що вам завгодно, користуйтеся вашою молодістю, тому що, як показує наш світ, і скоріше за все таки буде далі, такий трошки ейджинг, да, при прийняттях на роботу, при якихось, скажімо так, якщо ми хочемо якусь цікаву посаду, що дивляться, як ти виглядаєш і так далі. Тобто пробивайтеся, пробуйте буквально все в рамках закону, звісно же, буквально все, старайтесь, пробивайтесь, не оглядайтесь і творіть ті помилки, тому що це, по-перше, ваш досвід, а по-друге, ну, молодость вона прощає.
Вот. І маємо всі, по суті, старатися, розвиватися, йти, старатися йти саме в ногу з часом, тому що дуже дивно не змінювати себе внутрішньо і не змінювати свій підхід до тих чи інших професій. Це як я люблю приводити приклад з кнопочним телефоном. Дуже дивно, якщо ми від кнопочного телефона будемо просити Viber, понімаєте? А він там взагалі не фуриче. Тобто новий час потребує від нас нового бачення, іншого бачення, да, якоїсь універсальності і точно так же змін. А от, поэтому маємо трошечки ще бути в ногу з часом. Ще, ладно, останнє все. Виговорився, знаєте, вже все, вже все про все. Я дуже радію, у мене була клієнтка, дуже радію за неї, 70 з чим-то років, вона познає професію, щас скажу, дизайнера, і вона познає професію, щось, по-моєму, зв'язано з криптовалютою. Вона дизайнерить уже хорошо. Вона, в общем-то, якась компанія пригласила її до себе взяти як обличчя компанії, в принципі, свому. Вот, і вона вникла і починає саме от з криптовалютою. Тобто дуже класний наглядний приклад, що навчатися ніколи не пізно взагалі. Просто легше сидіти і уповати на те, що, Боже, судьбинушка, така вся, така сяка судьбинушка, да? А хто-то бере в свої руки то життя і навчається, вчиться і просувається. От. Поэтому, люди, з Новим роком, щастя вам, здоров'я. Вот, буде здоров'я, буде все, як казала моя бабуля.